Друзі, усім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо печиво зі смаком орео. Воно дуже смачне, дуже гарне, нарядне, воно точно сподобається вам та вашим діткам. І що нам для цього знадобиться? Пшеничне борошно, м'яке вершкове масло, цукор, сіль, розпушувач какао, яйце і магазинне орео. Перш за все, міксером збиваємо м'яке вершкове масло з цукром. Додаємо яйце кімнатної температури, перемішуємо. У чашу блендера відправляємо печиво орео і перетворюємо в дуже-дуже дрібну крихту. Ось така дрібна крихта вийшла, бачите, відправляємо цю крихту до яєчно-масляної маси. Перемішуємо. До пшеничного борошна додаємо сіль і розпушувач. І тепер просіюємо какао. Зверніть увагу, що в мене какао чорного кольору, його можна замовити в кондитерському магазині. Це таке саме звичайне алкалізоване какао, але просто чорного кольору, для того, щоб наше печиво було ще більше схоже на орео. Звичайно, не обов'язково використовувати саме таке какао, просто беріть будь-яке інше, максимально темне какао, яке ви знайдете в магазині. Якщо впорається ваш міксер, перемішуйте ним, а я буду вже домішувати лопаткою. Все тісто готово, ось таке воно досить липкеньке виходить, бачите? Готуємо деко з пергаментом. І тепер печиво можна формувати на око, а можна зважувати на вагах. Кожне печиво має важити 40-50 грамів. Я буду робити по 50 грамів, десь так. Краще це робити в рукавичках, ви бачите, яке липке тісто. Формуємо кульку і викладаємо на деко на достатню відстані один від одного. Перша партія є, ще залишилось тісто на декілька штучок печива. І тепер притисніть печиво або руками, або стаканом, до якого присипте борошном, для того, щоб стакан сильно не прилипав до нашого і так липкого тіста. Все, ось такі вийшли у нас заготовочки. Відправляємо печиво у духовку, температура 180 градусів, час 12 хвилин. Печиво готово, дивіться, як воно збільшилося в об'ємі, і воно неймовірно м'якесеньке, я навіть зайвий раз не хочу його торкатися, воно дуже м'яке. Залишаємо його до повного охолодження і стабілізації. Воно прямо на ваших очах буде стабілізуватися. Ось вже воно не таке м'яке, як я його 30 секунд назад дістала. Тобто зараз воно ще буде краще стабілізуватись. Якщо ви його одразу до готового такого стабілізованого вигляду допечете, потім після повного остигання воно буде дуже тверде. Після того, як печиво повністю охололо, переходимо до приготування крему, яким ми прикрасимо наше печиво ззовні. І для цього нам знадобиться вершковий сир, вершки жирністю не менше 30%, цукрова пудра і знову ж таки печиво орео для того, щоб присипати, прикрасити печиво зверху. До вершкового сиру додаємо цукрову пудру, перемішуємо, додаємо вершки, перемішуємо, після чого збиваємо до стійких піків.
Ось така стійка консистенція вийшла. Перекладаємо в кондитерський мішок з насадкою, яка вам подобається. В мене кругла насадка 10 мм. Все, крем готовий до відсадки. І одразу давайте перетворимо орео на крихту, яка вам подобається, але не дуже дрібну робіть. Ось наше стабілізоване печиво. Вийшло в мене 11 штучок по 50 грамів і ось такий малесенький один на 30 грамів, приблизно так. Печиво таке, бачите, стабільне, але при цьому, знову ж таки, м'якесеньке всередині. І по колу відсаджуємо крем. І зверху присипаємо крихтами орео. Ну що, друзі, просто подивіться, яка краса, яка смакота, яке воно гарненьке, просто краса. Давайте розламаємо. Я принаймні спробую. Оп. І так, щоб не впало на інше печиво, дивіться, яке воно всередині. Вологе, шоколадне, бачите? Тут печиво м'якесеньке, вологе, вершковий крем, ну це просто як, дійсно як орео. Ну, плюс, звичайно, орео тут, орео в тісті не забуваємо. Але печиво виглядає дуже гарно, воно дуже-дуже-дуже смачне, ароматне і нарядне. Печиво зі смаком орео готово, погодьтеся, що воно дуже гарне, а я зі своєї сторони вам обіцяю, що воно дуже смачне, дуже ароматне. Само по собі печиво бісквітне, м'якесеньке, вологе всередині, далі вершковий крем, неприторно солодкий і, до речі, його можна зробити ванільним, додавши ванільну пасту або свіжі зерна ванілі. Ну і далі хрустка крихта з печива орео. Загалом текстури ідеально одна одну доповнюють і виходить дуже-дуже смачне печиво. Тож обов'язково спробуйте цей рецепт, підписуйтесь на канал, на телеграм-канал, пишіть ваші коментарі, ставте лайки. І до зустрічі в наступних відео.